Малята, погляньте, на нашу квіткову галявину залетіло багато метеликів. Які вони гарні, різнокольорові. Метелики – це комахи. Вони з'являються навесні. Давайте метелика розглянемо ближче. У метелика є тіло, тулуб. Він продовгуватий, з голівкою. На тулубі тримаються крильця. Два вгорі і два внизу. А на голівці розміщуються очі та вусики. Давайте з вами спробуємо метелика викласти з геометричних фігур. Які геометричні фігури ми будемо використовувати? Трикутники, два великих, і трикутники менші. Це будуть наші крильця. Круг – це буде голова, і овал – це тулуб. Спочатку викладемо тіло метелика, овал. Потім його з'єднаємо із кругом, це голова. Тепер розмістимо в верхній частині тулуба крильця, вони більші, це два трикутничка з лівої сторони і з правої сторони, а під ними розміщимо менші крильця з лівої сторони і з правої сторони. Ось який гарний метелик у нас вийшов з геометричних фігур. А зараз ми з вами виготовимо метелика із кольорового паперу. Ну що ж, давайте з вами будемо виготовляти метелика. У нас є заготовки для метелика. Аркуш папера розміщуємо вертикально, як стовпчик, і починаємо розкладати, викладати нашого метелика. Першу деталь – це тіло метелика, кладемо по центру нашого листочка. Потім розміщуємо кружечок, це голова нашого метелика, і крильця верхні, вони у нас найбільші рожевого кольору, у вас вони можуть бути іншого кольору, і жовтенькі – це внизу менші крильця. Метелика ми нашого розмістили, а тепер будемо наклеювати. Наклеюємо спочатку тіло нашого метелика, тулуб. Наносимо на білу частину кілька крапель по кінцях і посередині і прикладаємо.
Тепер приклеюємо голівку. Так само наносимо кілька крапель і близенько приклеюємо до тулуба, до тіла нашого метелика. Починаємо наклеювати ліве крило по краю, наносимо клей і близенько приклеюємо до тулуба. Симетрично наклеюємо праве крило. А зараз будемо наклеювати жовті крильця. Кілька крапель наносимо і під рожевими крилами приклеюємо жовтенькі. Гостренькою частинкою прикладаємо до тулуба. Тепер маркером намалюємо очі нашому метелику і вусика. І ось такий гарний весняний метелик у нас вийшов.